У 43-му випуску «Кібернавтів» ви дізнаєтесь підсумки двох стадій мейджору, які українці підставили всю українську кіберспортивну спільноту та справжню причину відходу девайса з Астраліс. Полетіли! Підсумки Opening та Elimination Stage Шанхай Мейджор. Почнемо з підсумків Opening Stage, де свій шлях на мейджорі почали Passion UA. Підсумкова таблиця стадії у вас на екрані. Вже тут почалися несподіванки. Ранній виліт Fnatic, FlyQuest, які після 2-0 в перший день програли всього одну мапу, та Complexity, які так і не змогли оговтатися після 0-2. З приємного виліт двох російських команд з рахунком 1-3. З дуже приємної сторони здивували монголи, яких вже зараз називають головною сенсацією мейджору, та ГЛ, яких також багато хто недооцінював. Говорячи про команду Фіра, то хочеться говорити тільки компліменти. Так, вони не вийшли в легенди, але були дуже близькі до цього, програвши в дуже напруженому матчі команді Аморан Wildcard.
Треба якось виходити, треба якось пікати. Станіслав далі відкидує smoke і хоче проявити ініціативу, розпікати далі. Бачить спину, мінусується Джамбо і падає щіла. Команда Passion вилітає з шанхайського мейджору, зазнаючи насправді дуже прикрої поразки. І вони були неймовірно близькими від того, аби все-таки вийти в такий омріяний Elimination Stage.
Дуже круто проявив себе Радіон. Не здивуємось побачити його в наступному сезоні в умовних маузах. Також дуже крутими, скіловими не по роках гравцями показали себе Джамбо та Джаказмо.
Можу сказати, що люблю всіх фанатів, кохаю. Всім дякую за підтримку. Будемо старатися.
Вони вкотре показали, що наша сцена не вмерла через війну. У нас продовжують з'являтись нові імена. Ну і куди ж без Кейна, генератора мемів і просто любителя пива. Здавалося б, що без Зевса він вже не повернеться на топовий рівень КСу, але він довів, не з першого разу, але довів, що він може самостійно будувати потужні проєкти. Забіжу трошки наперед. Матчі NAVI так і не змогли побити по онлайну на українських трансляціях протистояння між Passion та Wildcard. Бажаємо Кейну та Ко в наступному році зберегти цей ростер і продовжувати рости. Завдяки вдалому виступу на мейджорі слоти, як мінімум в close-квали на tier 1 турніри, їм забезпечені. А тепер перейдемо до Elimination Stage. Ось так виглядає швейцарка після закінчення етапу. Тут хочеться знову похвалити монголів. Команда з найслабшого регіону виросла від tier 3 фарм туріків по типу CCT та подібних до перемог на tier 1 турнірах і звання одного з головних фаворитів мейджору.
Everybody on high alert, a single frag away. Counter-Strike is made by its history, and in the early days of CS2, we write the first page of a new book. Asian Counter-Strike for the first time in major playoffs.
Bask in the glory of the modern Mongol horde.
На арені за них точно будуть вболівати більше, ніж за умовних Маузів чи Ліквід, тож потенційно підказки від арени їм забезпечені. Дуже хотілося б побачити їх у фіналі з умовними G2 або Vitality. Цей матч повинен бути історичним. З негативної сторони хочеться виділити дві команди: MIBR, які в Best of 3 взагалі нічого не змогли показати, і друга команда – це, звичайно, NAVI.
Вандерфул ховається в смоках. Це насправді може бути доленосна позиція.
Скоро закінчиться, скоро закінчиться.
Він зараз закінчується.
1-3.
Вандерфул!
Двох забирає. Іме.
Іме! Один проти двох!
1-2. 1-2.
Іме! Ні!
Ні! Це останній, і це, друзі, кінець для NAVI в цьому році.
Ні!
Команда Heroic проходить в стадію плей-офф, перегравши найкращу команду 2024 року. На цьому історія NAVI, на цьому мейджорі закінчується, друзі. Могло бути дві українських команди в плей-офф, не буде, на жаль, жодної.
Можна сказати, що це були завищені очікування, але я просто вам нагадаю, що вони зіграли в фіналах всіх турнірів другої половини сезону, крім світових фіналів Бласта і, власне, мейджору, двох останніх Tier 1 івентів сезону. Деякі навіть припустили, що це Mind Games від Блейда. На попередньому мейджорі в Парижі вони також вилетіли 2-3, після чого на Копенгагенському пройшли 3-2 і його виграли. Тож, можливо, в Остіні, наступному мейджорі, нас чекає хороший сценарій. Відео створено за підтримки партнера Favbet. Матчі на цьому тижні. На цьому тижні ми побачимо розв'язку останнього Tier 1 турніру по КС в сезоні, шанхайському мейджорі. Вісім кращих команд позмагаються за трофей та можливість вписати себе в історію гри. Останній Tier 1 LAN турнір також зіграють і в доті. 12 команд, серед яких і NAVI, позмагаються за 1 мільйон доларів на ESL One Bangkok. Гравці збірної України по КС-2 не повернулися додому. Після завершення IESF World eSports Championship 2024 до України не повернулися гравці збірної України Буря та Пол Бандана. Буря зараз виступає за Коно ЄЦФ, а Пол Бандана нещодавно покинув команду. Буря ось так прокоментував своє рішення. Як всім стало відомо, я тимчасово не повернувся до України після турніру. На це рішення вплинули об'єктивні обставини, котрі виникли в моєму житті, та федерація була вчасно попереджена про них. І так, я хочу жити та будувати кар'єру в Україні, але, на жаль, одного бажання замало. Потрібна підтримка та умови для професійного розвитку.
Федерація кіберспорту України оприлюднила офіційну заяву щодо неповернення частини кіберспортсменів, згідно з якою наразі вона не може допомагати кіберспортсменам з виїздом до моменту вирішення цієї ситуації. Ці чотири спортсмени вирішили, що їхні пріоритети вище спільноти, та не повернулися після змагань. Таким чином вони публічно показали, що не можуть бути командними гравцями, а також підставили спільноту, зруйнували довіру федерації та зарекомендували себе з негативного боку. Зважаючи на це, ми закликаємо українські та міжнародні організації розірвати договірні відносини з порушниками до моменту виконання ними взятих на себе зобов'язань. Що думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарях. Девайс розповів справжню причину відходу з Астраліс. Девайс в новому фільмі Red Bull про CSGO розповів, що він покинув Астраліс не через хворобу чи Емілію Хульт. Відео про колишню Девайса з'явилося у вас на екрані. Всьому причина атмосфера в команді та бажання нових викликів. Через перехід в онлайн атмосфера в Астраліс перестала бути сімейною, як раніше.
When COVID hit, we started not being as good as we wanted to be. It was not the same family feeling that we were accustomed to. 2021 was kind of the year that everything fell apart.
Команду постійно штормило через тимчасові зміни, невдачі на турнірах та через те, що вони вже не вигравали. Ніколай відчув, що йому потрібен новий виклик у кар'єрі та нову команду довкола.
I was kind of adamant that I needed an environment change. So for me, it was quite natural to look for other teams.
Останньою точкою кипіння стала поразка проти Фурія на ЄПЛ Season 13, де вони програли їм без шансів. Тоді снайпер і вирішив шукати нову команду. У фільмі Девайс визнав, що якби він міг вплинути на минуле, він би не покинув Астраліс у 2021-му.
When you look at how it turned out, it's not that it fell completely to the ground, but I don't think it was the best decision for me or NIP in hindsight. Probably should have stayed, if I have to be honest.
EWC анонсували eSports World Cup 2025. Саудити анонсували, що їх фестиваль EWC пройде і в 2025 році. Турнір по КС пройде з 20 по 24 серпня з призовим 1 мільйон 250 тисяч доларів, як на мейджорі. Заяк перейшов в Наві Юніор.
Колишній капітан основного складу NAVI приєднався до команди юніорів. В команді він замінить казаха Дейза. Це команда зробила перед ланом в Монголії. На нашу думку, цей move виглядає дивно, адже академка NAVI в цьому складі зарекомендувала себе як краща команда tier 3 рівня. NAVI Junior тричі вигравали ЄПЛ. Останній зовсім нещодавно, 4 грудня. Без шансів переграли Passion 3-0. Можливо, таким мувом команда намагається перейти на новий рівень. В Dota 2 вийшов патч з нерфом Кез. 3 грудня в Доті вийшов патч, який занерфив нового героя Кеза, а також зробив більш зрозумілим інтерфейс гри з ним. Список нерфів перед вами. Відразу після нерфів вінрейт Кеза впав на 3-4%. Це все на сьогодні. Як вам сьогоднішній випуск кібернавтів? Діліться вашими думками в коментарях. Не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер 1. Good Game.